Помітив, що розмовні відео трішки краще набирають переглядів, аніж просто з музикою. І так, завершив таку модель. Хотів сказати чергову, але є нюанс. Це мав бути також, мав би бути також чорний принц, як і цей, що зараз покажу вам. Цьому ножу підписник дав назву Чорний принц, і вона мені так сподобалась. Вдохновила мене на ще щось таке схоже. І ось зробив таку модель, але так як такий шикарнючий Ironwood вскрився золотом, прям взагалі шикарнючий такий, то назва йому буде Золотий принц цьому ножу. Так, ну і Т Т Х. Длина клинка сто двадцять міліметрів, ширина в найтовщому тридцять, товщина три і п'ять. Спуски в зеркало на цій дев'яносточці. До речі, на клинку C P M S дев'яносто V термічки Сергія Колесника, шістдесят два шістдесят три одиниці твердості, зведений нуль п'ятнадцять. Така тоненька там ниточка, ніж не гострений, але яблука вже можна ним різати. Не знаю, це лише в розумні руки таке зведення на такій сталі. Якщо його берегти і не ковирятися ним, не рубать, а лише різати так, як він для цього і був запрограмований, то різати він буде дуже смачно і дуже довго. Так, на руці у нас Ironwood з таким темлячним піном. Трошки треба дотерти, ось, не дотер каку. Темлячний пін такий. Ironwoodік шикарний. Нержавійка. Больстерочок. Така моделічка. Ніж вільний, не бюджетний, бо залізяка на борту доволі таки серйозна. C P M-очка зі своїми дев'ятьма відсотками ванадію. Але айрон шикарний просто.
Сам в захваті від того, як він переливається вживу взагалі. Відео ніколи не передасть красоти айронвуда, залізного аризонського дерева. В общем, наче все сказав. Дякую за увагу.